Всім привіт! Сьогодні будемо пугати людей в бруке. Ідемо робити страшний скін. Будемо робити тут. Послухайте естетик музик.
Собираємо речі. Нам потрібно тест, молоток і якась фігня. Шукаємо, де мені пугати людей. Може, тут? Ні, там люди. Потрібно, щоб нас ніхто не побачив. О, перша наша жертва. Зараз будемо йти назад. Питаємося поставити кроватку. Ура! Бистро пробігаємо. Е, ти що тут робиш? А ой. Обстріл! Фух, це був якийсь капець. Блін, да де вона? А, я знаю, що ти здесь. Да блін, а! Я надіюсь, що здесь вона мене не замітить. Ладно, я перебегу. Убігаємо. Фух. Де ти? А, вот! Та ну опять. Отстань! Це мій дім. Фігушки. Дура, блін. Ну ладно, нічого. Я в другий дім добігу. Може, цей? Ні, це якийсь странный. Короче, це дуже скучний сервер. Зайду на другий. Вроде норм. О, зараз буде Брукхевен мужик. Прийдеться собирати речі. Мм, в який мені дім піти? Пусть буде цей. Дівчинка і хлопчик. Ну окей. Зараз будемо класти кровать.
Ем, ти хто?
А ну-ка йди сюди.
Да блін! А!
Ми зараз тебе вб'ємо.
Ну ні, фігушки вам. Це я зараз вас вб'ю.
Ідемо за ним.
А вона нож взяла.
Ну, я тобі зараз.
Мама! Фух. Ладно, друзі, йдемо. Надіюсь, що їх там немає. Ладно, йдемо в любий дім.
Ну ні, я тебе вб'ю. Сідай мені на руки.
Ну ок. А ні, ти мене вб'єш.
А ну іди сюди.
Відстань. Ну ні, мені потрібно її ограбити. А хоча ні, я лучше другі ограблю. Я лучше ограблю оцей. Я буду ставити постель. Це нелегко. Блін, там люди. Ладно, я піду у ванну. Главное, щоб мене не замітили. Всім стояти, не двигатися. Ой, блін, навіщо я це зробила? Ладно, заміти мене вона.
Я пішов.
Фух. Ну і на цьому все. Всім пока.